Мені деколи кажуть, що ти як англієць.
В чому це проявляється?
Ну, не скажу. <laughs> Він мене викликав до кабінету до свого і каже: ти топ-гравець. Я наступну гру граю в составі. Перші там матчі, коли я йду на парковку, і мене супроводжує охорона. Я кажу, та я знаю, де моя машина, дякую. Там Ярмоленко чи Зінченко, вони розуміють українську мову, і мені з ними говорити на англійській, чи при них говорити на англійській, мені ніяково.
Це так було, чи наші ЗМІ просто роздували цю всю ситуацію?
Погано гру зіграєш там за Динамо чи за збірну, там тебе в Директі там 100 поганих повідомлень. Або дуже люблять, або дуже не люблять. Там, я не знаю, кому у кого треба було брати пораду, я не знаю, може тільки в Зінченка.
Цікаво.
Оце, напевно, коли ти спитала, що було саме важкіше, це, оце, напевно.
Народ, всім привіт! Нам дуже приємно, що у вас потрохи відновлюється інтерес до футболу. Тож сьогодні ми вирішили записати для вас людину, яку просто обожнюють всі українські вболівальники. Це Віталій Миколенко. Віталік розповів про адаптацію в Англії, порівняв англійських та українських вболівальників, а також назвав прізвище футболіста «Динамо», який прямо зараз міг би запалити в АПЛ. Друзі, ми дуже активно розвиваємо наші соцмережі, зокрема Інстаграм та Телеграм SportArena. І аби змотивувати вас ще активніше підписуватися на наші соцмережі, ми вирішили розіграти ось цю футболку збірної України. До речі, фото з нею вже залітає в Телеграм SportArena. Умови розіграшу дуже прості. Підписка на Інстаграм, Телеграм SportArena, на мій особистий Інстаграм. І у коментарях напишіть ваш прогноз, як Віталій Миколенко зіграє в наступному сезоні АПЛ. Що я хочу завжди Коля сказати? Це нормально?
Ні.
Віталік, півтора роки в Англії. Розкажи, як пройшли ці півтора сезони в АПЛ для тебе?
Важко. Важко. Спочатку нова команда, Нове все, можна сказати, нове доросле життя. А потім почалась війна, ще важче стало. Але, мабуть, за рахунок того, що почалась війна, я більше почав цінити той момент, кожну хвилину, що я граю в Англії і я можу грати на футбольному полі, з заповненим стадіоном. Тому, мабуть, більше переоцінив свої думки з приводу футболу, і я зрозумів, що не так все важко.
Розкажи взагалі от про побут в Англії, наскільки ти вже звик до нього, що було саме, от в чому було важко адаптуватися?
Ну, мова це і так ясно. Саме важке це коли, ну, в Україні ми звикли, що все дуже швидко робиться. Тобто, починаючи в кафе, там кофе роблять, там все швидко роблять, там куди ти спішиш? Ну, люди кажуть, куди ти спішиш?
Угу.
Не спіши, все нормально і все, там щось зламалося, якась лампочка, там треба визвати електрика, там, ну, людина може просто не приїхати і сказати, ну, в мене не вийшло.
Угу. Угу.
Ну, це важко мені було, тому що в Україні ти знаєш, що люди відповідальні в цілому, і було важко до цього звикнути.
Тобто там таке життя на лайті, на більше такому, на релаксі, на відміну від України, понятно.
Да. Да. Да.
Слухай, нещодавно бачила твою, ну, в інстаграмі, у тебе дуже велика собака. Це була твоя мрія дитинства, така, завести таку велику собаку.
Ох. Та я просто побачив, я дивився рибалку, я люблю рибалку, і у одного рибака була така собака.
А я теж. Угу.
Але мені здавалося на відео, що вона не така велика. Ну, ми купили, там він важив 7 кілограм.
Угу.
І я не знаю, просто може ми переїхали з дівчиною, з Вікою, і нам було якось самотньо, треба було якогось...
Угу. Друга, да?
Да. І коли я там на збори їду, там Віка сама в Англії. І ми вирішили, війна почалась 24-го, і ми 2 березня купили собаку. Він був такий маленький, а потім трошки за півроку вимахав, що ну, важко з ним.
Угу. Як Віка адаптувалася?
Їй важче набагато. Ну, я рахую, що їй важче, тому що я кожен день їжджу на базу, і в мене є
Угу.
Яка не яка, але практика, я чую англійську мову. Але там це важко назвати англійською мовою, тому що навіть фізіотерапевти кажуть, що ми іноді там людей, ті, хто в Ліверпулі живуть, просто став фізіотерапевт той же самий, в одній країні живуть, вони друг друга не розуміють.
Угу.
І в мене була практика кожен день, а Вікі важкувато було, тому що немає, тільки я один і все.
Угу. Типу постійної практики немає англійської, да? Ну, і тебе теж трішки важко, да, ще з англійською?
Да. Конечно, конечно. Ну, це я можу так на лайті з кимось поговорити. Один на один я можу поговорити, і мені нормально. Але коли хтось, от, наприклад, там Ярмоленко чи Зінченко, вони розуміють українську мову, і мені з ними говорити на англійській, чи при них говорити на англійській, мені ніяково.
Угу.
Але, ну, саме головне, що те, що мені треба, я знаю, як запитати і як попросити. Все.
Друзі, незабаром футбольна пауза закінчиться, а це значить, що нам треба тримати емоційний баланс, аби продовжувати жити та допомагати Збройним силам України. А партнери нашого YouTube-каналу, компанія Favbet, робить все можливе, аби ви продовжували розслаблятися та насолоджуватися життям. До речі, Favbet дає коефіцієнт 15 на те, що герой нашого відео Віталій Миколенко заб'є хоча б один м'яч за Евертон в цьому сезоні АПЛ. А якщо ти ще не гравець Favbet, то у тебе є унікальна можливість отримати вітальний бонус у розмірі 10 тисяч гривень на депозит та 300 фріспінів. Всі деталі у першому закріпленому коментарі.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Розкажи про будинок, де ти живеш. Я знаю, от Влада, да, Зінченко в інтерв'ю розповідала, що в Англії дуже сильні крадіжки, і через це вона дуже, ну, переживає, вони там не розповідають там про район, де живеш. Тебе лякало в клубі оцим от моментом, що футболістів реально обкрадають?
Ну, ми тільки переїхали, і Зіна нам якраз була, пограбували Кансело і Ліндельофа.
Такі ситуації?
І Зіна якраз, ми приїхали до них в гості, і вони розказували ці історії. А ми зняли дім, і там ми попросили, ну, зробіть нам охорону нормальну.
Угу.
А там охорона ще, ну, можна сказати, пароль ще від старих власників.
Угу.
І, ну, ми кажемо, ну, зробіть нам, ну, нормальну охорону, щоб ми розуміли, що от ми в безпеці. Наприклад, коли я їду на виїзд, а Віка одна була.
Угу.
Ну, мабуть, тому і купили собаку, щоб гавкала, що так. Ну, а зараз все добре, налагоджено і Ну, я не переживаю.
Ну, а будинок, власне, вам допомогли клуб, чи ви самі робили?
Перший будинок допоміг клуб, ріелтора просто дали нам, і ми поїхали. Ми жили за Ліверпулем. А тепер ми ближче до Манчестеру живемо. Ми спочатку у Зіни в домі жили там деякий час, поки ремонт робили в нашому домі.
Угу.
І зараз уже, можна сказати, в своєму.
Як от, типу, що тебе от, знаєш, здивувало в організації команд в Англії, да, на відміну від українських команд? От в чому суттєва така різниця в класі?
Ну, напевно, в організації. Ну, це все залежить від грошей, ну, від фінансів. Я розумію, що в «Динамо» такого не могло бути, та й в «Шахтарі», тому що це фінанси. Наприклад, там мені, ну, було ніяково перші там матчі, коли я йду на парковку і мене супроводжує охорона.
Угу.
Я кажу, та я знаю, де моя машина, дякую. Каже, ні, ми маємо бути, тобто там немає фанатів. Він каже, ми маємо бути з тобою, щоб ти от сів в машину, далі ти вже сам. Ну, це все від фінансів залежить. І я це прекрасно розумію, що АПЛ – це топ рівень і відношення до футболістів на топ рівні.
Забарний розповідав, ну, не в інтерв'ю, в приватних розмовах, що там, ну, в Борнмуті навіть прив'язується картка гравця до картки оцієї от всього клубу. І якщо щось треба гравцю, то одразу просто з його картки списується. Це дуже зручно, легко. Що в Евертоні такого, що тебе от саме здивувало? Ти от кажеш охорона, що ще?
Та не знаю, це треба подумати. Ну, є такі люди, я не знаю, напевно, в «Шахтарі» є такі люди, а в «Динамо» такого не було, коли легіонери приїжджають, і їм це називається player care.
Угу.
Тобто є кабінет, там, де 2-3 людини сидять, і вони допомагають легіонерам з візами, з садочком для дітей, зі школою. Тобто там треба ресторан забронювати, тобі все зроблять, ти просто напиши і все. Тобто, ну, якби тебе оберігають і тобі все просто іди і грай.
Угу. Ну, от знаєш, да, от бразильці, да, адаптувалися, також була там специфічна процедура адаптації бразильців в Україні, в Шахтарі. Точно так же можна сказати, як от до українців в Англії адаптація у них.
Ну, просто, я не знаю, мені, напевно, краще було адаптуватися Іменно до команди, тому що я говорив тільки на українській та російській мові, і я вчив англійську.
Угу. Угу.
Були ті, хто говорить на португальській мові чи іспанській, латіноси, і були англійці.
Угу. Угу.
Але, ну, мені простіше спілкуватись на англійській, тому я адаптувався, і зараз мені деколи кажуть, що ти як англієць. Тобто, ну, по менталітету я як англієць.
Типу в команді тобі жартують, так кажуть,
Да. Ну, вони кажуть, ти типовий англієць.
Угу. В чому це проявляється?
Ну, не скажу. <laughs> Не скажу.
А от англійська в збірній, у кого із футболістів ти вже можеш помітити, що гарна англійська, а у кого найсмішніша англійська? Ну, ти ж чуєш?
Ну, я не можу сказати найсмішніше, просто там Назарій Русин, ну, він до 10 тільки вміє рахувати і все. Це смішно?
Ну, там з українським є питання.
<laughs> Ну от. Вибач, Назік.
Тебе в Евертоні тренували дві легенди – Бенітес та Лемпард. Що можеш сказати про цих? Я знаю, що от про Бенітеса казали, що він, знаєш, на своїй хвилі такий, а у Лемпарда фантастичний IQ, дуже розумний, сильний тренер. Що можеш сказати про обох?
Ну, я не можу сказати з точки зору, як вони як тренери. З Бенітесом я працював скільки? Там, 10 днів.
Угу.
І з них я 10 днів не розумів, де я знаходжуся зовсім. А з Лемпардом я працював майже рік, так. І, ну, що я можу сказати, він хороша людина, яка мені дала шанс в Евертоні саме грати. Не так, щоб там одну гру граєш, одну гру не граєш. Він був момент, коли всіх були матчі збірної, а в нас не було, нам перенесли. Він мене викликав до кабінету до свого і каже, показав мою нарізку там з Ліги Чемпіонів, проти там Баварії, Барселони, хороші моменти за збірну. І він каже, ну, ти дивись, ти топ-гравець, ти, ну, мало хто в цій команді там грав на такому рівні. Ти топ-гравець, тобі просто треба чуть розслабитись і я наступну гру граю в составі, і після цього я всі ігри в составі зіграв в тому сезоні.
Змотивував тебе, так?
Та він, напевно, дав мені впевненість якусь.
Впевненість. Хочеться ще дізнатися, знаєш, про вболівальників в Англії.
Багато, ну, там, вболівальників, там, хто критикував Англії, хто ще щось. Скажи, це так було, чи наші ЗМІ просто роздували цю всю ситуацію?
Ну, особисто в мене там в інстаграмі, там, знаєте, як в нас погано гру зіграєш там за Динамо чи за збірну, там в тебе в Директі там 100 поганих повідомлень.
Угу.
А там, ну, я не замічав такого.
Угу.
Ну, так, були погані там повідомлення і коментарі, але, ну, якось не знаю, чи я легше це вже став переносити, чи перестав звертати увагу, але, ну, є таке, що в них або дуже люблять, або дуже не люблять. Є таке, але я не знаю. У мене, слава Богу, поки такого не було.
Угу. Ні, ну мається на увазі, знаєш, що це більше, да, українців накручували, ну, от наші ЗМІ, да, таке розкручували це все.
Ну, я не дуже дивлюсь зараз українські ЗМІ, не багато читаю, тому що саме футбольні.
Угу.
Але ну, багато, багато такого вирваного з контексту, коли там, от, там написали коментарі там про Миколенка чи Мудрика чи Зінченка після гри, там вбили гравця, як він там після цього говтається. Там.
Угу.
Ну, нема такого, що там прям вбивають дуже сильно там всі. Ну, є там людина одна написала, там ми зіграли погано, але ну, програли точніше, але, ну, старались. Там почали писати, що ми там все, вилітаємо, going down, там все почали кричати.
Угу.
Але там жіночка написала там, ну, не переживай, дякую, я пішов поплескав після гри трибунам, хоча свистіли багато, і багато хто пішов вже після гри.
Угу.
Я пішов поплескав після гри трибунам, і жіночка мені написала, для мене це було цінно, тому що ми залишились до кінця матчу, і ти підійшов там один з небагатьох і просто похлопав, і це, ну, люди це цінять, коли я там, так, ми програли, ми зіграли погано, але повага, я даю повагу людям, люди мені віддячують.
Угу. А ти Михайлу Мудрику підказував по грі, як з Лемпардом, і взагалі, чи цікавився у тебе Міша, да, з приводу, чи допомагав Міші ти в адаптації в Англії?
Та чесно, ми в той момент, що і Челсі, що і Евертон були, ну, трошки не в найкращих кондиціях, тому там, я не знаю, кому у кого треба було брати пораду, я не знаю, може тільки в Зінченка.
Кондиція, да. <laughs> Цікаво так.
І що вам Зінченко сказав?
Ну, і у Зінченка в той момент, коли Лемпард прийняв команду, Зінченко, вони в друге місце вже займали, тому в усіх не дуже добре було.
Так. Тому, в общем, пощастило тобі.
Та, всі мовчали.
Ну, ви ж переписуєтеся, там, може, зустрічаєтеся, там.
Так, звісно. Ну, коли є час, тому що, ну, Зіна і Міша, вони в Лондоні, Заба в Борнмуті, і я біля Манчестера живу, тому, ну, не так багато часу, і там ти граєш на виїзді в Лондоні, і ти не можеш залишитись там, тому що там тренер не дозволяє.
Угу. Угу. Ти знаєш, ти все життя грав в «Динамо», і така зараз контраст. Ти завжди грав, і «Динамо» було перше, а зараз трішки, не те, що трішки, да, боротьба фактично за виживання. Знаєш, наскільки от цей факт неприємний?
Оце, напевно, коли ти спитала, що було саме важкіше, це, оце, напевно, тому що коли ти все життя в тебе там, з маличку, з 11 років, 12 років найвищі цілі на всіх турнірах, там чемпіонат України, чемпіонат міста, там, де тільки ти не граєш, завжди перше місце в тебе в голові. І ти приходиш, і в тебе хоч би не вилетіти, щоб хоч би хтось там програв, а ми виграли, і ми вже не в зоні виліту. І оце півтора року таких качель, ну, важко морально, тому що ти як на стільчику електронному, електричному. Це важко.
Електронний – це другий.
<laughs> Так. Так. Ну, це важко.
Ти розстроєний, да, цією ситуацією?
Ну, звісно, тому що я все життя там в «Динамо». Звісно, це різний рівень, там Україна і Англія, як в плані футбольному. Але там ти завжди граєш першим номером, ти фаворит матчу. А тут ти андердог. Кожен матч. Це важко.
Пишуть, що Андрій Ярмоленко може бути спортивним директором «Динамо». В збірні його вже якось підколювали з цього приводу?
Ну. Та ні. Ну, я просто, ну, він ще, подивіться його статистику, там, скільки він пробігає, він ще може 2-3 роки спокійно грати.
Грати, да?
Так, тому ще, я гадаю, ще рано говорити про спортивного директора.
Машина, да? Ну, ти бачиш Андрія Ярмоленка в ролі спортивного директора в «Динамо»?
Ну, не знаю, подивимося. Ну, поки я з ним не попрацюю, коли він буде спортивним директором, я не скажу. Подивимось. Ні, у нього є задатки. Він любить контроль, він любить організацію, тому Я думаю, все буде добре.
А хто із гравців «Динамо» зараз найбільше підходить по рівню до англійської прем'єр-ліги, на твою думку?
Блін, там скільки вже помінялось просто футболістів.
Ну, от три. Три топ.
Шапа перший.
Угу.
Бущан Жора другий. Я вже не пам'ятаю. Ванат, напевно.
Ванат.
Але, не знаю, мені, ну, він як дуже молодий і от, ну, мені дуже подобається його гра.
Угу. Ти пішов, Вітя Циганков, а от Шапаренко ще
Вітя Заба. Ну, його, ну, понятно, травма.
час прийде, так? Угу.
І зараз він набере, побачите, ще сильніше буде.
А Вітя Циганков, знаєш, всі от говорили, там, що пішов, зрозуміло куди, да, там. А зараз він просто показує топ, і мені здається, ця команда просто його просто відкрила. Згоден?
Ну, не команда його відкрила, а він просто топ-гравець. Все. Він таку ж саму гру показує, хорошу гру, стабільну гру, як і в «Динамо».
Угу.
Просто проблема в тому, що в «Динамо», наприклад, коли там Вітя забивав там 15 м'ячів, я не пам'ятаю просто скільки, просто для прикладу, він забивав 15 м'ячів, а наступний сезон він забиває 14, і всі кажуть: о, все, Вітя Циганков там, все, він здувся.
Угу. Угу.
Просто це перестали цінити, там він, коли був молодий, в мене таке ж саме було. Там два сезони Вітя легенда, все, він топ-футболіст, а потім чогось просто так почали писати, що все, Вітя здувся, вже не той, а ти дивишся статистику, а у нього кожен сезон у нього зростає статистика.
Угу. Угу.
Тому і зараз він в Жироні показує, що він топ-футболіст.
І зараз буде.
Це як в мене було, коли Луческу прийшов, це я вже 2 чи 3 роки в першій команді грав. І я при Луческу перших півроку грав центрального захисника. І там, в коментарях, я тоді ще коментарі просто читав, і пишуть: все, Миколенко здувся, там голи не забиває, гольові не віддає. Я ж розумію, що люди навіть не розуміють, на якій я позиції граю. То крайній захисник, а то центральний захисник. Має зовсім другі задачі на полі.
Ну, зараз коментарі не читаю.
Зараз ні, зараз ні.
Як зараз атмосфера команді, новий тренер?
Наскільки прихід нового тренера, да, от змінив в збірній настрій і взагалі?
Я кайфую. Я б ще на парочку днів залишився в збірній просто потренуватися, тому що кожен день ти вчишся, кожен день у нас є затяжні теорії, які, ну, цікаво дивитися і слухати твої помилки, і ти повністю згоден там з кожним словом.
Угу.
Тому коли в тебе однакові думки з тренерським штабом, і у всіх футболістів так само, то, звісно, всі будуть отримувати насолоду від цього.
Від чого кайфуєш? Що більш так детально?
Від чого кайфую? Від всього, починаючи з хлопців, моїх друзів, персонал, це теж, ну, як старші товариші мої. І від тренувань, від матчів, як ми взагалі граємо, я кайфую від цього.
Угу. Ти був в молодіжній команді при Сергії Станіславовичі Реброві. Наскільки Сергій Станіславович з того часу змінився?
Я з ним один раз тренувався, і то дуже погано тренувався, тому я більше не тренувався з ним. Я більше знаю Альберта, помічника, тому що, ну, моя думка і, напевно, ті, хто були в академії при ньому, всі скажуть, що ця людина, напевно, показала, що таке тактика, і навчила цим, заложила фундамент тактичний.
Угу. Мічник.
І я тепер розумію трошки, от з академії як заложилось, я розумію цей, грубо кажучи, план на нашу гру зараз, тому що так, щось змінилося, футбол йде вперед, але багато, багато чого, що я ще в академії вчився у нього, і зараз мені набагато легше.
Угу. Дякую тобі, Віталік, дуже.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що найбільше із інтерв'ю Віталія Миколенка вам особисто запам'яталось. А ще, будь ласка, поставте ваш лайк і напишіть коментар у підтримку цього відео, аби це відео частіше потрапляло в рекомендації. Всім дякую і до зустрічі!